Тоді сорок п'ята сесія Заводської селищної ради восьмого скликання. Перше питання про внесення змін до рішення сесії про бюджет Заводської селищної територіальної громади і про затвердження, друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Так, дивіться, по рішенню, по змінах.
Ольга Степанівна.
Е, в цьому рішенні спрямовуємо тепер знову ж на видатки вільні залишки, які утворилися станом на перше січня двадцять п'ятого року. А саме, оцю субвенцію, яку ми приймали в кінці грудня, вона у нас вийшла на залишках, ми її цим рішенням беремо її на прихід і даємо її відповідно на видатки. Окрім того, нам надійшли довідки змін, а саме нам дають субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з освітніми потребами двадцять вісім тисяч і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам, це є сімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот, і іншу субвенцію з місцевого бюджету сто шістдесят чотири тисячі сімсот. Відповідно, їх беремо на прихід і ставимо на видатки на оплату праці вчителям, які займаються з дітьми з особливими потребами, двадцять вісім тисяч, тут є оплата праці з нарахуваннями матеріалів, на доплату педагогічних працівників по тисячу триста педагогічним працівникам і іншу субвенцію з місцевого бюджету, тут йде на видатки на виплату інші заходи у сфері соціального захисту шістдесят тисяч сімсот, компенсаційні витрати з особам з інвалідністю на бензин дві тисячі, видатки пов'язані з наданням внутрішньої підтримки, внутрішньо допомоги внутрішньо переміщеним особам дванадцять тисяч і пільгове медичне обслуговування дев'яносто тисяч. Ці всі кошти є з обласного бюджету, тільки ж ті, які я тільки що перераховувала, вони є відповідно до обласної програми. Тобто, якщо в нас ці видатки є, ми даємо запит на Тернопільську обласну, на Тернопіль ОДА, вони нам ці гроші дають, ми оплачуємо. Окрім того, направляємо на видатки вільні залишки селищного бюджету, які утворилися на перше січня двадцять п'ятого року, місцеві кошти нам. А саме направляємо компенсаційні виплати на пільговий проїзд п'ятдесят тисяч, апарат гуманітарного двісті двадцять дві тисячі, надання дошкільної освіти один мільйон чотириста двадцять шість тисяч вісімсот, надання загальної середньої освіти один мільйон триста чотирнадцять тисяч, надання загальної спеціальної освіти шістсот сімдесят вісім тисяч шістсот. Закриваємо, покриваємо е, там, де в нас е, є недофінансування, направляємо гроші на те, щоб е, нам на все вистачило коштів. Ну, наразі так.
Є питання? Тоді пропоную поставити на голосування.
Безпалько Олег.
За.
Гоба Петро.
За.
Гунька Василь. Данилишин Матвіїшин Марія.
За.
Володя.
За.
Любов Романівна.
За.
Андрій. Андрій. Василь Іванович.
За.
Так, Людмила Романівна.
За.
Пахолків Галина.
За.
Порхун Наталя.
За.
Іван Васильович.
За.
Галина Іванівна.
За.
І Степан Дмитрович.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації. Олег Григорович.
Е, Рішення про затвердження технічної документації і передачу земельних у- ділянок у власність. Це є земельні ділянки е, під е, будинками, які належать людям. Вони виготовили технічну документацію, звернулися до нас з заявами про затвердження е, документації і передачу земельних ділянок у власність. Це є шість ділянок, е, це є Заводське Сонячна шість, Залісся по Польська сорок дев'ять, е, Залісся Бічна чо- Миколаївська Бічна чотири, далі Шманьківчики Горішня дев'ять, Залісся за церква тридцять п'ять і е, Шманьківці Степана Чернецького сорок дев'ять.